Долгие годы правил Робар II народом Миртаны. Он победил всех врагов своего королевства. Всех, кроме одного. Война против орков разгоралась с новой силой, и каторжники Миртаны платили за это высокую цену. Армия короля нуждалась в оружии, и каждый, кто был повинен в преступлении, неважно, сколь серьезным оно было, искупал свою вину в железных рудниках Хориниса. Дабы сделать для них невозможной саму мысль о побеге, король поручил лучшим магам Миртаны сотворить барьер, окружающий долину. Я был одним из них. Мы направили всю свою силу на создание магического щита, но что-то нарушило привычный ход заклятия. Мы стали пленниками своего собственного творения. Все рудники Хориниса отныне оказались во власти каторжан. У короля не было выбора, ему было нужно железо. Год за годом королевство давало каторжанам все, что они требовали. Год за годом взамен каторжане приносили к барьеру руду. Так было до сегодняшнего дня. Обычный каторжник, которого привели к скале на краю долины. Он не знал, что ждет его впереди.
Именем короля Робара II я приговариваю этого каторжника к...
Остановитесь, каторжник! У меня есть для тебя предложение. Это письмо должно быть доставлено верховному магу Круга Огня.
Ты зря тратишь свое время.
Ты можешь выбрать любую награду. Тебе дадут все, о чем ты попросишь.
Что ж, хорошо, я возьму письмо. Но на одном условии. Избавь меня от его болтовни.
Как ты смеешь?
Молчание! Отправляйте его.
Добро пожаловать в нашу колонию.
Довольно, хватит. Оставьте его. А теперь убирайтесь. Вставай.
Меня зовут Диего.
Я...
Я не хочу знать, кто ты такой. Ты только что появился здесь. Я присматриваю за новичками. Это все. Если ты хочешь пожить еще немного, тебе придется поговорить со мной. Но, конечно, я не собираюсь мешать тебе покончить с собой. Так что ты думаешь?
Що ж, на такій ноті я нарешті вже зможу привітатися з вами. Всім привіт, це Падон, і ми сьогодні бавимось дуже стареньку, але дуже шикарну гру Готика перша. Переклад і озвучка у мене зараз стоїть від 1С, так як я в дитинстві бавився саме від цієї фірми озвучки цієї гри. А так то, в принципі, існує ще російська локалізація від Rusobit M. Але вона, не знаю, вона мені не така рідна, як ця, яку ви зараз будете чути. І як ви бачите, на початку гри ми хотіли представитися, хто я такий, але Дієго мене заткнув. І, в принципі, наш герой буде безіменним протягом усіх чотирьох частин. Ну, точніше трьох, але четверта також зв'язана з цим героєм, так що протягом всіх частин ми будемо просто безіменним героєм. І давайте розізнаємо, що ж можна дізнатися цікавого про це місце.
Хорошо. Что я должен узнать об этом месте?
Мы называем его колонией. Ты уже знаешь, что мы добываем руду для короля. По крайней мере, в старом лагере. Внутри барьера есть три лагеря. Старый лагерь, самый большой. Он был первым.
Ну ось, дізналися про те, скільки тут є таборів. А зразу хочу сказати, що в цій грі можна пропускати діалоги, і можна, от зараз є у мене рішення в кінці закінчити, я можу повністю закінчити з ним діалог і не дізнатися нічого, і тоді Дієго не стане моїм якби трошки другом. Але я хочу дізнатися все, тому так як я взагалі люблю в РПГшках повністю облазити весь світ, то готуйтеся, що проходження цієї гри займе як мінімум 40-50 серій. Ну, мабуть, так. Що ж, давайте запитаємося, чому ти мені допомагаєш, чувак?
Почему ты помогаешь мне?
Потому что тебе нужна была моя помощь.
А.
Буллет со своими парнями мог запросто убить тебя, а я не мог просто стоять в стороне и смотреть. Я проделал этот долгий путь для того, чтобы сделать тебе одно предложение.
Ну, яке?
Предложение?
Да.
Я думаю, после знакомства с шайкой Буллета ты понял, что тебе нужна защита.
Ну да.
Каждый, кто попадает сюда, имеет выбор. В колонии есть три лагеря, и ты должен будешь присоединиться к одному из них.
Ну ти вже казав. А чого?
Я здесь для того, чтобы показать новичкам, что старый лагерь — лучшее место для них.
Ну а ці чуваки, вони ж теж вроді з твого табора. Чого вони мене покоцали тоді, га? Негарно так. І де ж зараз той буліт?
А где сейчас?
Вместе с остальными тащит припасы из внешнего мира в лагерь. Ты встретишь его, но если ты хочешь сразиться с ним, будь осторожен. Буллет — неплохой боец.
Ну ясно. Ну, для помсти ще я найду час, але поки що розкажи мені, як добратися до твого табору.
Как добраться до...
Дорога выведет тебя сама. Старый лагерь — ближайшее поселение, которое встретится тебе на пути. На подступах к лагерю бродят немало диких тварей. Нужно быть безумцем, чтобы разгуливать окрест без оружия.
Ну ясно. І де ж мені взяти зброю?
А где?
Когда доберешься до старой шахты, внимательно посмотри вокруг. Уверен, ты найдешь что-нибудь полезное.
Угу.
Шахту легко найти. Она находится в двух десятках шагов отсюда.
Ну ясно. Будемо шукати. А, ну і ще тобі хочу розказати, що ось на початку мене нагородили листом для верховного мага круга вогню. Що мені з цим робити?
Правда?
Ну та.
Его отдал мне какой-то маг перед тем, как стражники сбросили меня со скалы.
Тебе повезло, что больше я не могу показываться на глаза магам. Любой другой с радостью перерезал бы тебе глотку за это письмо. Маги хорошо платят своим гонцам. А большинство людей здесь не имеет за душой и гроша. На твоем месте я бы держал рот на замке до тех пор, пока не встретил бы кого-нибудь из магов. Правда, тебе на это не стоит надеяться.
Не поняв.
Почему?
Маги живут в старом лагере, но только людям Гомеза дозволено входить в их замок.
А, і хто такий Гомес?
Гомез — самый влиятельный из баронов.
Баронів?
Он правит старым лагерем на правах самого сильного человека в колонии.
Чо? Ну ладно, і допустимо, що я хочу стати одним з його людей, що робити?
Возле ворот замка ты найдешь человека по имени Торус. Скажи ему, что тебя послал Диего.
І чо? А далі? Ну ладно. Ну окей. Ось так.
Я благодарю тебя за помощь.
Дякую, мужик.
Мы встретимся в старом лагере.
Обов'язково зустрінемось.
Що ж, це перша глава, і хочу зразу попередити, в цій грі керування завжди було і, напевно, буде. Не, насправді є керування мишкою, але воно настільки незручне. Коротше, майже все керування було без мишки, повністю клавіатурою. От, наприклад, підняти цей факел... Чорт забирай. Яка ж там кнопка? Коротше, підняти цей факел, кнопка Ctrl і вперед. Ось, нарешті. Оскільки тут будь-яка дія виконується контролем, але вже в сторону, в яку ми виконуємо цю дію, <laughs> ми вказуємо стрілочкою, і це обов'язково така, якби, не знаю, умова. Не можна без цього зробити дію, не вказавши, в яку сторону ми її хочемо зробити. Що ж, давайте спробуємо знайти шлях до старого табору. І, можливо, глянемо ось на таб, ми можемо подивитися наш інвентар. О, і взяти факел в руки. Також через Ctrl вперед. Ось, і тепер ми з факелом, але щоб заховати факел, то вже хрін його знає, як це зробити. Можливо... Ой, блін, чорт, як забрати факел? Допустимо, мені не треба факел. Не, ну ніяк. Гаразд, все, у нас цей факел навічно. Приліп до моєї руки. Будемо йти шукати шлях. Так, і ось тут зверху два пацана. Можемо залізти до них і поговорити, але я думаю, що нафіг треба. Так, і можемо підпалити ось цей факел своїм. Круто. Також через Ctrl вперед, так як і всі інші дії, які тут виконуються. Так, і можемо встати в бойову позу. Це через пробіл. І вдарити цього м'ясного жука. Хоча шанс, що ми його вб'ємо... О, є, вбили. Знову ж таки, попереджую, що дуже незручне керування. Упс. Ось, все. Підібрали. Взяти річ – це Ctrl і вбік. Включити бойову стійку – пробіл. Битися Ctrl вперед, Ctrl вбік, Ctrl назад. Це блок. Так, і заберемо свій факел. Він мені ще може пригодити. Як той факел взяти? А факел не хоче братися мені тепер. Ні, взявся. Все файно. Тут є ще один жук. Можемо його і замочити зараз. Ну йди сюди, жучара. Так, і виходимо з бойової стойки, щоб можна було обшукати жука. З жука випадає м'ясо. І це м'ясо можна пізніше, напевно, прожарити. Просмажити для того, щоб нахарчуватися трішки. Або можна також збирати різноманітний лут. Ось стріли, ще щось, скриня, в яку ми можемо залізти і забрати дуже багато чого. Монетки, відмички. Ну, коротше, ми багато чого забрали, і це нам пізніше пригодиться. До речі, в цьому світі монети не мають значення. Всі кошти переведені в магічну руду, яку ми, до речі, яку ця колонія постачає королю в королівство. Ух ти, я знайшов кирку, яка мені може пригодитись як зброя, в принципі, а може й не пригодитись як взагалі нічого. Давайте просто будемо лазити зараз по карті, тим часом, поки ми не доберемося до старого табору. О, я знайшов меч. Ржавий меч. Так, а тепер швиденько його треба надіти. Як бачите, менюшка. Так. Гра не зупиняється, навіть поки ми сидимо в інвентарі. Так. О, все, відбулося щойно у нас перше наше вбивство. І ми забрали... Це що таке? Кротощур. Кротощур, можна сказати. А ось і перша руда. Це, як я вже й казав, це місцеві гроші, за які ми потім можемо будь-які послуги брати. Купувати щось і продавати також за них. Пізніше, якщо чесно, тут є одна система, через яку можна заробити дуже багато грошей. Це, по-моєму, на створенні зброї. Тут можна викувати собі зброю і її продавати. От, і в цьому є якийсь баг, що там можна безкінечно зброї робити, чи що. Ну, я вже не пам'ятаю, це було дуже давно. Але я просто знаю, що можна заробити безліч грошей, якщо посидіти цілий день за цією грою трошки. І то можна дійсно заробити цілий... Навіть не знаю що. Ну, коротше, на яхту точно можна <laughs> заробити. Правда, в цьому світі жорстокому, в який ми потрапили під купол, тут немає ні яхт, нічого взагалі. Тільки люди, які ув'язнені навічно. До речі, також ми не знаємо, через що нас ув'язнили. І це є також таким цікавим елементом геймплею. Ай-яй-яй-яй. Не геймплею, а сюжету. Тому що у всіх трьох частинах ми не знаємо, звідки ми прийшли, хто ми такі. Це, з одної сторони, це тупо, тому що, а хто ж наш герой? Але з іншої сторони, це прикольно, бо ми самі творимо свою історію. Ми самі його створюємо, і нам не потрібно знати, хто він був в минулому. Тому що ми є зараз, ми існуємо в цьому часі. Так, давайте полазимо тут по цій карті, трішки полупцюємо людей. Ух ти, тут є зброя і еліксир, здається. Так, еліксир здоров'я. Ну давай, підійди, підійди, ризикни. Так, ці удари комбінуються через натискання кнопки вбік, назад і вперед. Якщо натискати тільки кнопку вперед, ефективність ваших ударів буде дуже низенька. І на кнопку S можна подивитися свою статистику. От, наприклад, зараз у нас 180 досвіду, і наступний рівень буде, коли в нас буде 50, 500 досвіду. Також у нас 0 очків навчання, за які ми могли би щось прокачати, якісь скіли. І бачимо, що сила у нас 10, Ну, ловкість, я не знаю, як перекласти на ходу, не пам'ятаю. У нас 10, мана 5 і життя 40. Ось, такі от справи. Нас трішки покоцали, але еліксир нам потім допоможе. Зараз я його використовувати не хочу, але можна використати якусь їжу. Простеньку. Ось, наприклад, оп. Все, життя поповнено, можна бігти далі. З цієї сторони ми щось... А, ми їх обібрали? Обох? По-моєму, ми тільки одно. Да, ми дійсно обох обібрали. Гаразд. А це часом не скринька? Ні, це якась фігня. А зато ми руду знайшли. Ну, вже файно. Так, і я забув на початку попередити, графіка в цій грі дійсно лайно, тому що гра зроблена ще в 2000 чи 2001 році. Чесно, не пам'ятаю. Ну, максимум, дуже з натяжкою у 2002 році. Ой-ой-ой, не то зробив. Здохне дурний падальщик. Все. І на той час тут графіка не грала зовсім ніякої ролі. Та, в принципі, і зараз вона ролі ніякої не грає, тому що в цій грі просто неймовірно, шикарно збалансований сюжет. Гаразд, у нас є ще шанс вбити одного троля, гнома, чи хто це такий. Але так як в нас навиків керування зброєю мінімум, а це гоблін. Ну, є шанс, що він нас може покосити швиденько. Так. Ну, акуратно, акуратно. Не вбий мене. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Є. Отримати лишній досвід в цьому світі — це зовсім непогано, це навпаки дуже добре. Ну і ось. Загалом на свій час ця гра просто неперевершеною була. Вона могла хіба з Elder Scrolls якось змагатися, але все одно це був один з таких початків дуже-дуже шикарних РПГшок, які виходили протягом наступних років. Я думаю, що Готика, вона була як надихаючим таким джерелом для всіх наступних РПГ, які робилися. Ну, насправді, дійсно, всі РПГ, вони дуже схожу мають бойову систему, квестову систему тощо. А раніше до Готики такого можна було побачити, ну, дуже мало де. До речі, управління камерою зовсім незручне, так як повністю все управління робиться через клавіатуру, то рухати вверх-вниз самою камерою взагалі незручно, тому що для цього треба використовувати кнопки, а я навіть не пам'ятаю, які кнопки. Ну, або використовувати окрему мишку, тобто повністю керуватися через клавіатуру і іноді заходити на мишку, щоб повернути камеру. Ну, це вже трішки абсурдно. Так, у нас є старий меч. Перед тим у нас був, здається, ржавий меч, правда? Глянемо. Старий меч трішки сильніший. Вибираємо його.
Так, тепер у нас екіпірований старий меч, який нам допоможе знищити цього падальщика після того, як я заберу стріли. Всі, які тут лежать. Так як в цій грі є лук, яким ми потім зможемо користуватися, але для початку нам треба його знайти, або купити, або самому зробити, здається, можна робити луки. Чи тільки зброю, не пам'ятаю. Ну, це ми вже дізнаємось по ходу. От. В принципі, як бачите, початок теж досить насичений. Вже багато дуже тварин ми зустріли, хоча, по суті, ми далеко і не пройшли. Ми ще навіть не дійшли до перших квестів якихось. Ми просто бродимо в пошуках того табору, який нам сказав наш новий друг Дієго. І якщо так зразу заспойлерити... Ні, спойлерити я не буду, коротше. Якщо ми будемо дійсно проходити всі частини, то я розказувати сюжет наперед взагалі не буду. Не збираюся і просто будемо проходити його ще раз. І, наприклад, я буду проходити його заново, а більшість моїх підписників, так як середній вік моїх підписників це приблизно 14 років, а це означає, що Готику першу і другу ви дуже сумнівно що грали. Але все ж таки, для підписників деяких це може бути перше проходження цієї гри. Тому вам, напевно, буде цікаво. О, і перші люди, яких ми зустріли після Дієго і того Гріма, чи як його, це... Упс, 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 упс.
Эй, ты!
Что тебе?
Просто хочу предупредить тебя, дальше начинаются наши охотничьи угодья.
Ну окей, чуваки, а на кого ви полюєте там?
А на
В основном на падальщиков. Много мяса, и не так уж сложно с ними справиться, если, конечно, знаешь как.
В самом деле? И как же?
Спроси у моего приятеля Дракса, он знает об этом больше, чем кто бы то ни было.
Ну окей, запитаю, а чому ж тут так небезпечно?
Почему?
Ты новенький, да?
Ну та.
Каждое место в колонии опасно, так или иначе.
А чо?
Безопасна лишь дорога между лагерями. Да и здесь можно набрести на волков, которые посчитают тебя легкой добычей. И ты действительно ею станешь, если не подберешь себе нормальное оружие и доспехи.
І де ж я маю взяти зброю і доспехи, чувак?
Где?
Ближайшее место — старый лагерь. Просто иди по тропинке, она приведет тебя туда. Но в нашем новом лагере можно достать вещи дешевле, если, конечно, знаешь нужных людей. Если окажешься в старом лагере, разыщи Мордрага.
Угу.
Он один из нас. Немного руды, и он продаст тебе все, что нужно.
Окей, пошукаємо, значить, треба знайти Мордрага.
А ну розкажи щось про цю колонію всю.
Для того, чтобы добраться от одного лагеря до другого, нужна карта. Сэкономишь время и не будешь без толку плутать по дорогам.
Карта?
Тупик может оказаться опасным ущельем, где обитают твари, которых лучше обходить стороной. Не приближайся к старым развалинам. Их здесь много вокруг. Большинство из них обломки укреплений времен Первой войны с орками.
Орками?
Попадаются и брошенные оркские норы. Среди развалин можно встретить орков, а иногда кое-кого и похуже. Я стараюсь не ходить туда, особенно ночью. И еще один совет. Не стоит заходить в лес.
Ну окей. А де взяти цю карту, чувак?
Где?
Расспроси людей в старом лагере. Где-то там должен жить картограф.
Угу.
Может, тебе даже удастся стянуть у него одну из карт. Если получится, прихвати одну для меня, ладно?
Ну, подивимося, я взагалі-то, ну, типу, не дуже крадій. А він що, їх не продає, чи що?
Зачем?
Ну, если у тебя есть чем заплатить.
Ну, ясно. Ну, коротше, дякую, бувай.
Не думай, что все будут такими же дружелюбными, парень. Карманы у новичков обычно пусты, но кое-кто мог бы убить тебя даже ради простой кирки.
Я буду иметь это в виду.
Ну, окей. Будемо знати. Так, і ти казав, що оцей твій друг Дракс нам поможе, та? Щось розкаже цікаве. Ти мисливець, та?
Похоже на то. А что тебе нужно?
Ну.
Мне очень бы пригодилась пара советов.
Я могу научить тебя нескольким хитростям, но все здесь имеет свою цену.
И сколько же это будет стоить?
Для начала один добрый глоток пива, а там посмотрим.
Опа, а звідки в мене пиво? Я, може, десь знайшов уже?
Вот, пей пиво и расскажи мне об охоте.
А, та, з когось я дістав то пиво, я пам'ятаю. А, зі скрині, правильно.
Падальщиками мы называем этих больших птиц.
А чому? Бо вони падають класно?
Атаковать их нужно поодиночке. Довольно легко выманить одного падальщика из стаи. Когда ты подойдешь поближе, птица сперва забеспокоится, а затем помчится на тебя. Ты должен уже ждать ее с оружием в руках. Если тебе удастся нанести удар, прежде чем тварь укусит тебя, не останавливайся, продолжай драться, и ты одержишь победу, не получив ни единой царапины. Если же она ударит тебя первой, ну, не стоит до этого доводить.
І чо? Це то, що ти міг мені порекомендувати? Якась така лажова інформація?
Можешь ли ты рассказать мне еще об охоте?
Могу, но пивом ты тут уже не отделаешься. Если знаешь как, то с убитой твари можно снять шкуру, забрать клыки и когти. Это не так-то просто, но подобные трофеи высоко ценятся. Любой торговец с радостью купит их у тебя.
Ага, ну і тут треба вже очки навчання, яких я не маю. Ну, гаразд, скажемо йому, що це все не дешево.
Твои советы.
Но с их помощью ты заработаешь немало руды.
Ну окей.
Туша зверя, которую ты не умеешь разделывать, просто сгниет без пользы. А ты потеряешь возможность задорого продать его шкуру. Выходит, ты рисковал зря. На твоем месте я постарался бы научиться всему как можно быстрее.
Ну, я постараюсь навчитися. Ну, зараз я не маю, чувак. Ну, давай я тобі напишу, типу, що я хочу знати, як добувати клики, але ти поймеш, що і у мене немає нічого.
Как добываются клыки?
Прежде покажи руду. Как я уже говорил,
Ну, ясно, немає руди, значить немає з чим говорити. Гаразд, до побачення. Як знайдемо руду, в принципі, треба не забути це місце, ну, якщо він тут буде тусуватися, просто до нього підійдемо і заполучимо руду. Ось, і що я ще хотів сказати. От як на той рік, на 2000 якийсь там перший, хай буде, по-моєму, перший, то в грі дуже багато було ефектів. Це була найбільша гра. Тобто карта на той час в цій грі була досить велетенська. Анімація, яка тут зроблена, була просто шикарна. Дивіться, чого тільки коштує оцей темний ліс. Він виглядає дійсно як темний. Як трішки проходишся, він, коротше, дуже небезпечний ліс, я туди зараз пердуватись не хочу, пензлювати. Тому бажано пройдемося сюди, чуваки, здоров, як вам справи у вас там. Ну, коротше, мене це все не цікавить, йдемо просто далі. А ось і старий табір. Ну, принаймні, на вигляд він як табір. Ой, і ще одна пляшка пива. Тобто, якби нам треба було дати тому чуваку пиво, ми б його могли знайти навіть тут. І вернутися спокійно. Такс. Бокальчик.